Доброго дня! Перед вами дальномір Bosch G L M сто двадцять C. Як на мене, це дуже достойна модель за невеликі кошти. Давайте роздивимося, що він з собою уявляє. Перше. Тут вмонтований акумулятор. Час зарядки його, якого складає біля п'яти годин. Це значить, що він, ну, як на мене, годин десять буде працювати. Корпус у нього прорезиновий, дуже м'ягенький, тут по контуру йде резина, по бокам резина, тобто дуже зручне в використанні. Ну, в руці сидить як мобільний звичайний телефон. Він досить легенький, має захист від бризг та пилу. Ну, це професійна серія. Похибка складає всього півтора міліметра на сто метрів. Практично її немає похибки. Це дуже якісний е, інструмент. Е, в комплекті йде ось такий чехол, який має кліпсу для кріплення на поясі. І тут на магніті, бачите, вони з'єднуються. Зарядку можна здійснювати його або від е, звичайної двісті двадцять мережі, або від комп'ютера від ю ес бі. Ось так він виглядає. Є кріплення, щоб його кріпити на тринозі. Є лінійка, яка автоматично викидається. Лінійка ця призначена для вимірювання з кутів. Тобто ви прикладаєте до кута і вимірюєте. Включення його відбувається таким чином. Якщо ви зразу хочете вимірювати щось, ви включаєте зразу вимірювання. І он луч попадає, ви можете зразу виміряти відстань. Ну, тут шістдесят п'ять сантиметрів. Виключили. Або ви можете включити кнопкою пуск, і ви попадаєте на меню. Давайте подивимося, що можна, як можна, які функції у нього є. Так, є вимірювання довжини, ну це зрозуміло. Є вимірювання площі, об'єму і є непряме вимірювання. Давайте подивимося, роздивимося детальніше непряме вимірювання. Воно складається декілька функцій тут непрямого вимірювання. Ось, наприклад, ставимо непряме вимірювання висоти. Якщо... Давайте подивимося, як його здійснювати. Так.
Висота приміщення, яке я поміряв спочатку паралельно, а потім по діагоналі, і воно вимірює вже висоту приміщення, яка складає один метр сімдесят чотири сантиметри. Як на мене, дуже зручне вимірювання. Але треба тільки йти по інструкції. Ось бачите, тут він міряє кут. Так, щоб ви... Щоб... Давайте спочатку почнемо. Наприклад, по куту я розповім, тут, бо цікаво. Бачите, ось кут міряється вверх. Ви можете по точці, якщо ви поставили, ось буде сорок п'ять градусів. Ось так. Як на мене, дуже зручно вимірювати кут. Так, що ще? Давайте на функції підемо. Ну, так, це площа, об'єм, це непряме вимірювання ми пройшли. Ось тут ще є функція розмітки. Також дуже цікава функція, на якій ми додатково зупинимося. От бачите, тут зараз закладено п'ятнадцять сантиметрів. Кожні п'ятнадцять, тобто це функція розмітки. Якщо вам треба щось поміряти, наприклад, включаєте. І ось п'ятнадцять сантиметрів ви пройшли. Йдемо далі. Ще п'ятнадцять сантиметрів. Йдемо далі. І ще п'ятнадцять сантиметрів, які залишаються. Ось оце п'ятнадцять сантиметрів. І так можна розмічати. Ну, звісно, воно не, не таке точне, як з там, звичайною лінійкою, тому що тут же треба відмічати, ну, треба чітко відмічати вертикально. Але можна, скажімо так, навіть стовпчики розставляти на сто двадцять метрів кожні п'ять метрів. Ось таким методом. Як на мене, вийде досить зручно користування. Так, йдемо далі функції. Це у нас рівень. Ну, це звичайна функція. Бачите, він показує, ви можете вимірювати горизонталь кругом. Крім того, якщо ви його повертаєте на, на, нахиляєте, подивіться, він вимірює кути. Бачите, піднімається ось сорок п'ять градусів. Якщо перегортає, він зразу вимірює рівень. Так, ідемо далі.
Це безперервне вимірювання. Ну, це воно в всіх дальномірах так зроблено. Бачите? Тобто ви можете неперервно вимірювати любі відстані. Так. Ну, ось і все. Довжина, класика вимірювання. Так, по довжині ми окремо потім зупинимося. Е, зараз я ще розповім, що тут можна включати, виключати камеру для зручності. Бачите, вона відключена, і коли ви будете його включати, воно, він вже включиться без, без камери. Її додатково можна включити. Е, крім того, в цьому дальномірі є маса різних калібровок. По куту, по відстані. Це професійний інструмент, тому якщо ви хочете добитися максимальної точності вимірювання, можна йти в меню і там вибирати калібровку. Крім того, в телефон, тобто в цьому дальномірі зберігається п'ятдесят вимірювань ваших. Крім того, що є показники вимірювання, зберігається і, е, от дивіться, бачите, ось я зайшов, зберігається результат вимірювання і фотографія вимірювання. Як на мене, дуже зручно користуватися, що ви знаєте, де ви міряєте, тому що є фото, і який показник. Так, що ще? Тут є Bluetooth, передача даних. Ви можете синхронізувати роботу даного дальноміра з вашим пристроєм або з телефоном, або з планшетом. А зараз підемо на вулицю, щоб поміряти велику відстань. Ну, от бачите, тут до того забору досить далеко. І коли ви включаєте дальномір, звісно, і включаєте промінь, ви не бачите той промінь, ви не бачите, куди ви направляєте його. Тому тут є така фішка. По-перше, можна... Е, при... Так. Ось така є функція приближення. Бачите, раз, два, три. Ви приблизили, навели на забор і натискаєте кнопочку. До забору сімдесят вісім метрів. Якщо вам треба не забор, а автомобіль, от, наводите на автомобіль І до автомобіля сімдесят чотири метри. Це дозволяє вимірювати дуже величезні відстані і дуже точно. Бо, звісно, якщо ви подивитесь, також ви бачите, ви бачите точку. Ось точка. Ви бачите її на заборі. Але на, на великій відстані ви не побачите точку. Тому оця фішка збільшення і є показник, куди саме направляється промінь, вона дуже зручна. Як на мене, це достойний дальномір, який коштує невеликі кошти, який для будівельника просто находка. Так що рекомендую його придбати, щоб у кожного був. Ось. Виробляється він в Малайзії. Ага, що цікаво, коли ви хочете міряти щось за допомогою цього щупа, він автоматично, бачите, переключається на вимірювання від щупа. Але, звісно, як і у всіх дальномірів, можна вибирати, як ви будете вимірювання. Це з передньої площини, це з середини, це з задньої площини, або ще один показник від щупа. Так що, як на мене, дуже зручна, дуже акуратна, дуже надійна модель дальноміра. Всього найкращого, звертайтеся до мене, щоб його придбати. Всього, до побачення.